Привіт, друзі! І сьогодні сьомий день нашого челенджу, вівторок. Відпрацював я вже ранок, зараз десята година, і розповім, що да як. Вранці взяв два предзамовлення по уклону, зроблю вам скрін. На Оболонь Богатирську на п'яту десять Саксаганського, і звідти, ну не звідти, але з Оболоні на Жедеху на п'ять п'ятдесят. Десь о шостій, початок сьомої, шість п'ятнадцять був на е, Жедехі, і звідти по е, Болту на Русанівську набережну вирвав замовлення, бо мені ж потрібно було на лівий берег до моєї постійної клієнтки на сьому десять. Отже, вийшло на сьому тисяча гривень грязі. Вона дала сімсот за ранок. Потім е, спіймав за двісті п'ятдесят по Uber е, на Трою. І з Трої вже взяв за триста сімдесят п'ять по уклону на Грінченка. І в дев'ять тридцять п'ять я був на Грінченка. Висадив пасажирку. О, загалом каса вийшла е, двісті на сто тридцять пробігу і чотири з половиною години. Заїхав одразу, бо вже була така грязненька машина, заїхав на Федорова на моєчку, швидесенько, без черги, помив машину. Зараз трошки перепочинемо і у час двадцять я забираю постійну клієнтку, їдемо з нею на Великовасильківську. Там вона буде години півтори-дві. Я за цей час зроблю декілька замовлень. Сподіваюсь, вони будуть днем. Заберу її, закину об-, обратно на роботу і потім забираю її вже о пів сьомої. Їдемо на Пімоненка, заскочимо на півчасика, і потім вже її додому на Харківський. І з Харківського буду вже ловити домашечку. Отже, щось ще вона дасть. І щось ще кат-, катнемо. Догадаю, три з половиною ми повинні сьогодні закрити. Якщо повезе, може до четвірочки дотягнемось. Подивимось, друзі, подивимось. На зв'язку.
Ну що ж, друзі, ось і закінчилася друга зміна сьомого дня. Відпрацював я сьогодні дванадцять годин. З них дві третіх я працював зі своєю постійною клієнткою. І десь з дванадцяти годин в мене чотири години було очікування її. І ще, коли я її відвіз о восьмій, я чекав майже п'ятдесят, сорок п'ять-п'ятдесят хвилин на Харківському щось в сторону дому, але дякувати Богу, прийшло замовлення по болту, все супер. Пустим дуже не хотілося повертатися аж з Харківського. І що вийшло? Вийшло дванадцять годин працював, пробіг двісті двадцять п'ять і каса чотири двісті. З них дві з половиною це моя постійна клієнтка. Дуже добре, але, е, в принципі, і за кермом не так багато, да, начебто їздив. Звідки двісті двадцять, фіг його знає. Ну, хоча так, так воно і є. сто двадцять десь було вранці, напевно. І соточка ще по дню. Але втомився, втома відчувається. Зараз півдесятої вечора. Ось, якось так. Ну що ж, залишився завтра останній день нашого челенджу. І відосик ви побачите в суботу за останніх два дня. На зв'язку ні гвоздя, ні жезла. Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні останній день, восьмий нашого челенджу. Настрій бадьорий, все добре, відпрацював ранок, ранком задоволений. Пробіг сто тридцять, п'ять годин працював, зараз десята, я десята нуль сім я вже приїхав додому. І каса дві двісті п'ятдесят. З них вісімсот моя постійна клієнтка, Давала сімсот, дає вісімсот, я кажу, да щось забагато. Та нормально, вам день народження треба відбивати. Ну, дякую, дякую. Ось. В принципі, все гуд. Більше додати нема чого. Попрацюємо ще ввечері. Скільки, не знаю. Подивимось, розповім вам. Ну, хоча б до трьох з половиною сьогодні зробити. І підведемо підсумки. Обов'язково ввечері я порахую, скільки вийшло каса за вісім днів нашого квесту, скільки пробіг сумарний, скільки каса, порахуємо, скільки на топляк ушло. Підведемо підсумки, так сказати. Отже, друзі, не перемикайтесь. Ну що, друзі, зараз четверта година, і в мене є предзамовлення, на яке я вже подаюся на четверту п'ятнадцять. З Шулявки поїдемо за двісті шістдесят в грязі по уклону, за шість або за вісім на Ярвал, коротше, поїдемо. А чому я його взяв? Бо мені потрібно було заїхати на Кардачі, ну, біля Кардач тут підскочити, поспілкуватися з людиною. Я це зробив, і я якраз так прикинув, що звідси, по-перше, мені буде по прямій удобно подаватись, і, в принципі, норм замовлення. Враховуючи, що у четверту годину дня ще коефіцієнтів немає. Ну, а тут з коефіцієнтом замовлення. І, друзі, я порахував, чесно кажучи, вже касу, підсумок, що в мене вийшло на даний момент. І на даний момент мені потрібно, щоб досягти мету, е, зробити ще тисяча триста каси. Це тисяча сімсот п'ятдесят грязі. І буде за вісім днів тридцятка каси. Це реально за чотири, ну, п'ять годин ми можемо це зробити. До восьмої, до дев'ятої, я гадаю, повинні, повинні. І ось тому я ще це замовлення побачив, ухватив.
Коли я його виконую, залишиться півтори грязі. Ну, дуже сподіваюсь, що все, все вийде. Ось, тому працюємо. Якщо, якщо що, буду тримати вас в курсі. Або бо може бути таке, що замовлення за замовленням, та нема часу навіть вам записати проміжні якісь результати. Тому, якщо не вийду вже пізніше там ще на зв'язок, та ще й стемнієш, ось, то вже запиш-, буду записувати вам фіналочку, коли приїду додому, ну і розповім. Я гадаю, що я повинен, повинен це зробити. Ну і потім зроблю вам таблицю, де буде, ну, відео вставлю, де буде розписано кожен день, кілометраж, час роботи та каса, і буде підсумок загальний. Отже, друзі, вболівайте за мене і не перемикайтесь. Не забувайте лайк, підписка та комент. На зв'язку. Ну що ж, друзі, ми це зробили. Восьма година вечора, я вже приїхав додому. І чотенько, як треба було, зробили. Отже, ціль по, е, як його, повержена, <laughs> достигнута. Тридцятку ми зробили за вісім днів. Але, по суті, за сім, бо в неділю я там, хоч і виїхав, виїхав працювати, але всього там тисяча чотириста була в нас каса. Чуть трохи більше би попрацювати на пару годин декілька днів і, в принципі, за тиждень можна зробити. Але це тиждень повноцінної праці і без перерви. На постійну, довго так, я впевнений, дуже складно. Ну, тиждень, два, ну місяць. Ну, потім тиждень прийдеться відпочивати. Ну, то таке. Отже, я задоволений. Е- сьогодні підсумок сьогоднішнього дня. Давайте подивимось, що у нас вийшло. чотири години ввечері і п'ять годин вранці. дев'ять годин ми працювали. двісті тридцять пробіг. І е, каса три п'ятсот п'ятдесят, бо дві двісті п'ятдесят у нас було вранці, і тисяча триста треба було добити іменно каси. Я рахував чотенько, тисяча триста, все, все як потрібно.
Отже, отже, друзі, буде таблиця, я вам зроблю, щоб ви побачили, за кожен, за кожен день буде розписано та підсумок. Е, зараз, ну, крім е, каси загальної, що тридцятка є, я не рахував е, пробіг. А напевно, треба порахувати, да, друзі? А напевно, треба. Треба було порахувати. А ну давайте зараз з вами і порахуємо, що в мене вийшло по пробігу. Порахував я, друзі, підвів загальний підсумок. Отже, що в нас вийшло за, ну, вісім днів. Окей, там сім з половиною, ну, рахуйте, як там. Отже, по часу роботи сімдесят дев'ять годин загалом відпрацював. Ну, нехай там можна округлити вісімдесят, нехай буде. Е, і потратив на паливо, а, пробіг. Пробіг тисяча дев'ятсот тридцять п'ять. Ну, можна округлити також до двох, нехай, щоб красиві були цифри. Е, і хоча там, напевно ж, був і пробіг по моїм якимось справам, ну, то не важно. Е, і на паливо витратив сім тисяч сімсот вісімдесят, якщо так, ну, нехай буде вісім тисяч на паливо. І тридцять каси. Отже, там двадцять дві чистими ми заробили. Дуже-дуже файно. Мене такий результат влаштовує. Що хотіли, то те і зробили. При тому, що я працював, в принципі, в звичайному ритмі. Не було такого, що я будні дні там працював по п'ятнадцять годин, ну, щоб зробити це. Ні. Неділя так, як завжди. В неділю я або зовсім не виїжджаю, або виїжджаю на півдня. Ну, дуже рідко, що я в неділю там працюю по десять годин, там, по дванадцять. Все ж таки лайтові дні в неділю. Ну, норм, норм. Отже, друзі, я старався для вас. Будь ласка, підтримуйте мене підпискою, лайком та коментарем. Залишилось дуже-дуже мало до завітної першої тисячі підписників. Ось, давайте поскоріше вже Наберемо її, щоб нас стало тисяча. Перша тисяча. Я дуже-дуже вірю в те, що нас буде не одна тисяча. Ну і будемо ставити собі ціль кнопка Ютуба. Я не пам'ятаю, за скільки там перша кнопка дається. Надо подивитися, до речі. Ну, було б прикольно. Отже, друзі, ні гвоздя, ні жезла. До скорих зустрічей.